Це така дощова зима. Бачите, калюжі, дощик ліє цілий день. На вечір наче сніг обіцяють, але то невідомо. Як примерзне все, то тут буде каток, мабуть, з цих калюж. Ну, як є, так і є. І то добре. Собачки назустріч. Але погода гарна. Сьогодні працювала. Я працюю на вулиці, треную собак, то промокла вся наскрізь. Прийшла додому, висохла трохи. Це вирішила пройтися вже трохи для себе. Тренування під дощем пройшло, ну, як зазвичай, добре, але тільки дуже мокро було, то всі були дуже брудні. Я брудна, собаки брудні, їхні власники брудні, але було весело. Всю одежу до пралки, переодягнулася та пішла на прогулянку. Зараз трохи для вас познімаю чогось. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Мені дуже подобається їх читати, щоб ви не написали. Та я обов'язково відповідаю на всі коментарі. До зустрічі на наступних цікавих відео. От машина так машина, без глушника поїхала. Трохи не оглохла, але машина така гарненька. Я думаю, встигли побачити її. Дякую вам за увагу. Дякую, що вислухали мене, що я вам тут нарозказувала. Та до зустрічі на нових, на нових відео.